Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві. Запрошую до цього розважання, запрошую до можливості наповнити себе Словом Божим, поставити якісь собі перестороги, поставити, можливо, замок на свої слова, тобто обезпечити себе в цьому сьогоднішньому дні. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для сьогоднішнього нашого розважання ми візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Знаєте, цього пророка ще часто називають п'ятим євангелистом, бо він дуже багато говорив про прихід Месії. І він описував обставини, за яких люди живуть, їхній гріх, чому вони страждають, і що спасіння може бути тільки з приходом Месії. І він описував моменти, тобто давав е, опис цього приходу Месії. Тому сьогодні звертаємося до нього. Горе ж безбожникові, лихо на нього, бо за діла рук його буде йому відплата. Так як я вже сказав, що Месія описує, е, перепрошую, що Ісая, е, пророкуючи прихід Месії, прихід Спасителя, того, який мав рятувати ізраїльський народ, відповідно, і всіх нас, він описує обставини. Обставини, в яких ми живемо. Що ми зробимо, тобто не то, що ми живемо, я так переношу образно, тобто в яких обставинах жив той народ, але я скажу, за весь цей час нічого не змінилось. Так, можливо, дещо помінялось, але гріх залишився. Залишилось ті речі, які і тисячі, дві тисячі років, п'ять тисяч років тому спричиняли війни, спричиняли ненависть. І от сьогодні ми, читаючи цей стих, бачимо, що було причиною тогочасних воєн, що є причиною теперішньої нашої війни. Це беззаконня, це Діло рук беззаконника. Тобто людини, яка не живе за законом, законом Божим. Тому що людина, яка не підтримує заповіді, яка не хоче жити за ними, вона створює свої закони. Вона створює свій світ. І в цьому світі вона живе. І намагається тоді всіх інших під цей світ підімнути. Але, як каже пророк Ісая, що горе беззаконникові, що горе цій людині, яка живе без закону. І це є пересторога сьогодні для кожного з нас. Це настанова, що якщо ми не будемо жити по закону, будемо мати біду. Біда, біда буде різний спосіб. Держава не жила по законах Божих і не дотримувалась державних законів. Отак я скажу. Так от. Влада, люди, не має значення хто. У нас є Конституція, якої ми не дотримувались. Всі, ну, більшість, так скажу. Результат який? Горе прийшло в наш дім. Ми самі створили для себе передумови цієї війни. Ми переможемо в будь-якому випадку. Тому що є усвідомлення, усвідомлення у багатьох людей, є навернення, що так не має бути, як ми жили дотепер. Але, на жаль, є багато людей, які залишились в тому стані. І от сьогодні це є попередження для всіх. Це попередження для кожного з нас. Цей день прожити з Богом. Бо якщо ми не проживемо цей день з Богом, то вечором буде мати наслідки відповідні. Життя без Бога – це життя без води. Це життя в пустелі без води. Знаєте, я не думаю, що є хтось, хто йде в пустелю, чи радше має здійснити перехід через пустелю, не усвідомлює всіх небезпек, які там чигають. Він бере запаси води, ще бере необхідні речі, щоб можна було вижити там. Більше того, він це робить з запасом. Навіть якщо йому треба було там день достатньо, щоб це все перетнути, але він бере більше. Тому що є небезпека. Він не відправляється в небезпечну подорож, мандрівник без засобів виживання. І от сьогодні є нам пересторога, щоб ми, відправляючись в цей сьогоднішній день, взяли необхідні засоби, щоб не попасти в небезпеку.
Щоб ми не жили гріхом, щоб ми не жили беззаконням, щоб вечором не починали нарікати на Бога, чому нам так погано. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зі світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Чергова настанова, чергове попередження. Що значить жити беззаконно? Людина, яка живе беззаконно, вона все перевертає. І як каже пророк Ісая, що вона зве горе добром, а добро горе. Знаєте, я навіть цю, навіть на цій війні стикнувся з цим, коли люди, які чинили дійсно добро, які в великий небезпечний час війни, в перші місяці цієї війни тут у нас, знаєте, старалися людям допомогти. А їх потім звинуватили в тому, що вони це робили. Вони працювали як могли, а їм кажуть, що це неправильно вони робили. Те, що вони ходили і надавали допомогу людям, потребуючи, їх звинуватили в тому, що це було неправильно.
І це ж роблять самі ми, українці. І таких моментів є багато, на жаль. Ми питаємось зрозуміти, чому на нас напали, чому війна, що в головах наших ворогів. Треба в першу чергу подивитись на нас, як ми живемо. І тоді ми зрозуміємо, що відбувається там. Там, де є перевернуті цінності, там, де є викривлені цінності, там є війна і розруха. Той, хто воює, той, хто нас захищає, його знов починають, наших військових, знов починають зневажати. Вчора натрапив на один пост військового, який поділився, знаєте, своїм болем. Приїхавши у один магазин, вони, їм потрібно було купити маленькі газові балони для того, щоб гріти їсти. Знайшли, які найдешевші. Коли прийшли на касу, продавщиця сказала, ціна не актуальна, тому що все зросли, треба уточнити. Хвилин десять вона уточняла, десь щось там шукала, яка ж має ціна бути. В результаті вони заплатили в два рази більше, ніж воно коштує. І після того хлопці запиталися один одного, кого ми захищаємо? Хіба це правильно? І навіть зараз подивіться, що відбувається. Інтернет пестрить, розумієте, всякими різними радісними, життєрадісними, веселими постами. Я не кажу, що має бути тільки один негатив. Але невже не можна не виставляти цих речей? Невже не можна не принижувати і наших бійців в такий спосіб? Коли вони бачать, як тут веселяться, а вони там гинуть. Ось це і є перевернуті поняття. Якщо це відбувається в нас, в країні, де є війна, в країні, де люди втікають, де хлопці втікають, які кричали, що вони великі герої, ходили в спортзали, накачували м'язи, були крутими. А коли прийшлося до війни, повірте, там аж далеко не воюють оті всі качки, культуристи, бійці ем ем а, боксери. Вони є там, їх небагато, але вони є. Але більшість з них, де вони всі є? Де та? Де ті, які кажуть, що ми будемо захищати? Це і є перевернуті поняття. Якщо це в нас відбувається, тепер уявіть собі, що відбувається в Росії. Що відбувається в головах їхніх дітей, солдат.
Якщо це в нас перевернуті поняття, що ж там? Тепер, чи є зрозуміло, чому є війна? Знаєте, пророк Ісая, він важкий пророк. Його слова дуже важкі і жорстокі, але, на жаль, вони правдиві. Війна, тому що перевернуті цінності. Війна, тому що ми на чорне кажемо біле і на біле чорне. Ми, в першу чергу, самі. Ми боїмося визнати правду. То чого ми хочемо тоді? І сьогодні це є заклик в своєму житті, в житті кожного з нас. Навчитися ставити правильно пріоритети цього життя. Навчитися чорне називати чорним, біле білим. Навчитися жити дійсно так, як має бути. Не хвалитись лишній раз, а поділитись, підтримати. Не говорити багато слів, а просто втілювати ці слова в життя. Ми переможемо тоді, коли у нас все стане на своє місце. Чорне буде чорне, біле білим. Зло, гріх, ми будемо визнавати, що це зло, гріх, і розкаюватись в ньому. Що будемо робити добро не заради красивої, знаєте, посмішки і гарного поста в соцмережах. Коли людина, яка чинить добро мовчки, просто мовчки, робить те, що вміє і може, її за це будуть хвалити, а не принижувати і сміятися, що вона щось не так зробила. Якщо ми в своєму житті поставимо все на своє місце, ми переможемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Збережи життя для всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захорони, захисти всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Захорони і захисти всіх е, е, поліцейських, прикордонників, людей служби ем ен ес і пожежників, кожного українця, який перебуває в полоні, в оточенні чи на окупованих територіях, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими. І просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, душу і розум кожного нашого ворога росіянина, щоб вони визнали те зло, яке вони чинять, розкаялись в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Дякую, що були молитись і не забувайте про цю молитву. Тож, нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій і знову ж таки дев'ятій, е, перепрошую, в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині у нас є спільна молитва, тому не нехтуйте цією можливістю молитись. А те, що шуміло, це було все нормально, це були свої. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.